Всім привіт, друзі! Сьогодні буду розказувати про Starknet, і вийшло нове оновлення, новий roadmap в майбутньому. Кожного тижня Starknet випускає статтю, де говорить буквально все по кроках, що відбулося за тиждень, круте, що нове введено, які нові проводяться івенти, які нові технологічні штуки, оновлення також є у Starknet. Це все дуже круто, класно, що команда дійсно так інформативно веде свою спільноту і буквально відчитується про кожен крок, який вони зробили, який в майбутньому будуть робити. Тому кожного тижня, які виходять статті, це все дуже круто описано. Тобто інтеграція, яка відбулася, яке буквально відбулося оновлення. Зараз в Starknet дуже багато крутих оновлень, такі як перехід на Proof of Stake, тобто будуть запускати стейкінг перший в Layer 2. Також дуже багато покращення мережі, оновлення йде, і дуже-дуже багато крутих функцій ще для різних розробників, для юзерів. Наприклад, таких як я, Wolfpack, приймаю участь в активній програмі. Вона теж оновлюється, додають новий сайт. Робота йде повним ходом, і екосистема Starknet збільшується. Тому беремо активну участь саме у Starknet. Це не фінансова рекомендація, просто моя думка, тому що там дуже цікаво, дуже круто і завжди є чим зайнятися. Всім па-па, до нових відео.